І так, я покажу, як я роблю вертикальні прорізи для гудзиків в резинці один на один. Моя резинка має тринадцять петель. Ділю її на два, я розділю сім і шість. Пров'язую спочатку сім петель. Одну знімаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я закінчила вивертню. Далі не прив'язую, перевертаю виріб і в'яжу в іншу сторону. Першу знімаю, в'яжу другий ряд. Потім опять в'яжу, перевертаю третій ряд, перевертаю, в'яжу четвертий ряд, в'яжу п'ятий ряд і зараз роблю три накиди. Звичайно. Раз, два, три. І далі продовжу в'язати полотно після прорізу. Так до кінця ряда, потім поверну назад, коли я сюди прийду, я покажу, як я далі в'яжу. І от я вже прив'язала лицевий ряд, доєднала е, цей шматочок до основного полотна, пров'язала виворотнім, дійшла до резинки, пров'язую резинку.
А оцю останню до цього проріза потрібно пров'язати з одним накидом. Надо вихватити трохи і пров'язати, не виходить, виворотною, виворотньою петлею. Тут у нас ще залишається два накида. Тепер повертаємо і знову пров'язуємо лицевий ряд. Це, цю знімаємо, пров'язуємо лицевий ряд до кінця, дов'язую виворотній ряд, резинка. Знову цю вивертню треба прив'язати з накидом. Я взяла разом накид з, з останньої вивертні, щоб легше було її прив'язати, бо цю вивертню, ой, цей накид дуже важко схватити. А так набагато легше. От я пров'язую, можу забрати. Ще знову розвертаю, цю знімаю, це в мене кромкова виходить, і в'яжу лицевий ряд до кінця. Вив'язала виворотній ряд, резинка, і виворотню останню з останнім накидом пров'язую. І тепер можна вже до кінця дов'язувати ряд.
Проріз ми зробили, але мені от не подобається оця петелечка. Я зараз покажу, я сама, мож, можливо, я щось неправильно роблю, але то, що я бачила, я ж повторю, було для полурезинки, для такої резинки сама вже ж приспосаблювалась. І оце мені не подобається. Зараз покажу, як я оце забираю. Бо отут її немає. Протяжечки, то тут рівненько, красиво. Зараз покажу, як я її вбираю. Пров'язую. Цього прив'язуємо. А тепер от з вивертня, коли у нас осталось тут вивертня посерединку, ми оцю петелечку, зараз, щоб не зажала. Так, даже цю знімаємо, тут садимо її на спицю і разом з тою петелечкою, цю я її забрала, просто разом з цією вивертнею, яка посерединки, я її пров'язую. Ну, взагалі, просто вже дов'язую до кінця. І в мене виходить от така прорізь. Після прання, я думаю, це все вирівняється. На полірезинці мені більше воно подобалося, як показували, але і мої прорізи також підійдуть.